Ваш настрій? Хтось показує, що погано. Чому погано? Я зрозумів. Добре, в більшості добрий настрій. Надіюсь, що я вам завдяки дитячій історії допоможу його підняти, в кого поганий. Як ви взагалі виспались? Зрозуміло. Всіх різні відповіді. А поїли ви зранку? Щось смачного вам мама приготувала? Ясно. А ви взагалі раді, що субота наступила? Дуже добре. Молодці. Дивіться, я вам хотів розказати дитячу історію з таким наглядним прикладом. Ось у мене тут є два стакани. Як ви бачите, вони з різними такими сумішами. Да, ви зразу замітили, молодці. Цукор і сіль. Я попрошу Ростика, щоб він мені допоміг. От ось зараз ми візьмемо, налиємо водички. Колись у вас буде такий цікавий предмет, як хімія, там будете ви проводити багато різних дослідів. Да, майже повний можна розвести. Бачите, коли ми насипаємо воду в цю суміш, то зразу відбувається певна реакція. Ми зараз цю водичку розведемо, розмішаємо. І як ви бачите, якого вона забарвлення? Газована, да? Ага. Ну, можна сказати, що вони майже одинакові. Зараз тут водичка заспокоїться. І для того, щоб ми провели цей приклад, мені потрібно два сміливці. Хто з вас сміливий? Будь ласка, виходите до мене. І ти. Мені потрібно, щоб ви взяли цю воду і попробували її на смак і сказали свою реакцію. Але давайте по очереді. Хто перший?
Вона солодка.
Солодка, як вона тобі? Як вона тобі, добре, подобається?
Так.
Так, давай пробуй ти. Як тобі ця вода? Як тобі ця вода?
Дуже солена.
Дуже, дуже солена, да? Неприємна. Дивіться, складіть, будь ласка, стаканчики, сідайте на своє місце. Дивіться, що я вам хотів цією історією сказати. Ось так само і ми з вами. Ми можемо виглядати однаково, але те, що всередині нас, визначає, якими ми є насправді. Хтось сповнений любові, як солодка вода, а хтось носить у собі образи, злість або гордість, як пересолена вода. І ось що нам говорить Ісус у Луки 6:45.
Добра людина з доброго скарбу серця свого добро виносить, а зла людина із злого скарбу серця свого виносить любов. Все добре. Тобто те, що нас наповняє, тими ми і є. Треба, щоб ми в своє серце, ось так як ці стакани, вливали любов, Слово Боже, щоб ви з батьками читали Біблію і щоб ви були для інших солодкими. Хто хоче помолитись?
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи від лукавого. Амінь.
Дякую. Як твій настрій, покращився? Бачу, що ти посміхаєшся. Надіюсь, що вже настрій краще. Все, займайте свої місця.